Кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Час обирати українське. Приєднуйтесь до lifecell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на MNP lifecell.ua. lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Так, дівчата, усе взяли, а головне? А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Кашель? Чуєш це? Спробуй це.
2C зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. Відтепер ще й у формі гранул та гарячого напою. 2C – розумне рішення проти кашлю.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Свобода завжди була нашою найвищою цінністю. Свобода обирати, кого любити, як жити, кому вірити і кого підтримувати. Свобода відмовитись від токсичних товарів та послуг. Свобода обирати українське. Приєднуйтесь до lifecell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на MNP lifecell.ua. lifecell. Вільно мобільно. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Три морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітрум Плюс.
Збалансований комплекс вітамінів та мінералів для підтримки імунітету. Вітрум Плюс. Ого-го, скільки користі!
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye, цистит. Життю привіт.
Ввечері святкуємо? Застуда вже святкує. Знайомі симптоми. Спробуй Флюколд Н. Чотири компоненти Флюколд Н спрямовано діють проти жару, болю і нежитю. Флюколд Н.
Новорічний подарунок від Дизель Шоу. Великий концерт у новий рік з перемогою. Ми чекаємо на свято, на зустріч, на новорічну прем'єру і на нашу скорішу перемогу.
Спокійно спати по ночах та мирного неба над головою. А з подарунками ми якось самі розберемося.
І ніхто, і ніщо не завадить нам влаштувати для всієї України і всіх українців велике новорічне свято. 9 та 10 грудня телевізійна зйомка великого новорічного концерту. Бронюй квитки, приходь.
5 грудня. Починаємо нелегку подорож воєнною Україною.
Це тут була ваша хата, да? Там дитяче ліжечко стояло.
Країна, яка бачила все.
Це їх окопи?
Так.
Радіаційна небезпека. Стріляли сюди.
Миллионы танков. Мы вам принесли освобождение.
Країна, де цінують кожне життя.
Достаємо останній осколочок.
Країна, яка не здається.
Відбій повітряної тривоги. Де? В Хмельницькій області.
А скоро і по всій Україні.
Ла маршрутка 5 грудня о 20. Одразу дві серії. Новий сезон на новому каналі. Увага! З 7 до 9 та з 17 до 22 вимкни всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен – спокій за ясної голови.